Всіх вітаю, друзі, на каналі Дача Агронома. Ви подивіться, яка цікава іграшка. Нарешті я купив для себе картоплесаджалку. І зараз ми її розпакуємо, подивимось, що воно там приїхало, чи взагалі вона ціла до мене доїхала. Подивимось. І в цьому році, як я і казав в минулих відео, я хочу протестувати, мені це дуже цікаво, наскільки це зручно, наскільки це вигідно і, можливо, для когось з вас, як я і казав в минулих відео, це буде гарна ідея і додатковий заробіток. Заробіток, як я розповідав, у вигляді того, що можна за допомогою мотоблоку не тільки свої питання вирішувати, а й ще й заробляти на сусідах, допомагаючи їм не тільки в культивації, а й посадці картоплі. І пам'ятаєте, я в тому відео вам розповідав, що я хочу, взагалі-то я б ще й подрібнювач для гілок подивився. Ось мені дуже цікаво, до того ж я дуже багато дерев обрізаю, але ми з сусідом скооперувалися в цьому році. Я для себе все ж таки налаштувався, купив картоплесаджалку. А він собі купив подрібнювач для гілок. Так от ми цього року обміняємося з ними, щоб мати для себе враження. Я йому дам картоплесаджалку свою, щоб він в цьому році посадив для себе картоплю. А він мені, коли там каже, зараз я там налаштую його, там подивлюсь, що все працює, так то обкатку йому зроблю своєму подрібнювачу для гілок. А я кажу, тобі там потім дам подрібнювач для гілок, ну подивися, подобається чи ні. О, а я обов'язково буду на відео це покажу, бо мені це дуже цікаво і, до речі, можливо, ви так само і за картоплесаджалку. В кого є, то, будь ласка, зараз будемо дивитися, напишіть, якщо є якісь вузькі місця, якщо там на щось треба мені звернути увагу, тому що я її взяв для себе, я хочу користуватися сам. І якщо тут є які питання, хто має що підказати, то, будь ласка, я буду за це дуже вдячний. І так само за подрібнювач для гілок ми потім, я так теж у вас буду питати, можливо, ми купимо потім ще краще, ніж мій сусід. Так, що у нас тут? До речі, я брав картоплесаджалку таку саму, як мій мотоблок. Тобто в мене мотоблок «Кентавр» і картоплесаджалку я брав в тому самому магазині, так і сказав, що ось у мене «Кентавр», там він, як він в мене, 20D80, ой, боже ж ти мій, він в мене МБ180D8 на 8 кінських сил. Зараз ми розпакуємо і подивимось, що ми тут. Ага, стоп. Тут шурупи. Треба взяти шуруповерт.
Ось вам теж питання, чи вірно я зробив, що брав бункер для картоплі побільше. Ну, я розмірковував так, щоб робити менше ходок. Тобто, думаю, щоб зараз завантажився і так ту-ту-ту і поїхав. Ну, не знаю. Подивимось, як будемо працювати. Це подача для картоплі кругленька, я вивчав там описи, враження людей. То писали, що дуже добре, як коли от така кругленька, вона менше і гладенька. Має менше пошкоджувати вічка у картоплі, якщо вони дуже сильно проросли. Дивіться, друзі, зараз збираю, що помітив із негативного. Ось бачите, нічого не зачищено, куча усіляких задирак. Воно, то, звісно, дрібнота, але, ну, хоча, якщо так розмірковувати, то ціла техніка за якихось 5 тисяч це взагалі-то, можна сказати, даром. І ще ось що я помітив. Бачите, ось це колесо натяжне, воно в мене кривувате. Ось тут воно рівнесенько стоїть і рухається, а тут воно і не рухається, і криве. Я так розумію, просто гайка оця припаяна криво. Да, ось дивіться, який в мене буде ремонт. Ось цей бовтик я послабив. І якщо зробити ось так, то колесико вже стає рівнесенько. Єдине, що треба ось в цю шпарину, мабуть, саморез якийсь всуну і знов зажму, і буде все рівнесенько. Ну що ж, друзі, можна оглядати. Майже приєднав, але, мабуть, остаточно приєднувати треба вже і тестувати на культивованому ґрунті на городі. Тому що в мене зараз, ось бачите, тут впирається в землю, а тут впирається в коробку. Але чудово крутяться колеса, і ми зможемо подивитися, як воно працює. Отже, ми з вами їдемо, колеса в нас крутяться, картопля звідси з бункеру переться, подається, саджається в борозду, яку буде робити ось цей механізм. Я не знаю, як він називається, вибачайте. І потім ось так от дисками воно загортає одразу. Ну тут ми теж будемо регулювати, тому що це треба одночасно. Ще дуже цікавий момент стосовно цього бункеру для подачі добрив. Дивіться, по-перше, спрацював мій саморізик. Ось бачите, просто і ефективно. Ой, ой, вдарився головою. І все дуже чудово працює. Отже, коли ми їдемо, одночасно, бачите, тут крутиться ще й бункер. Я тут думав, що тут просто система дирочка як баклажка, а виявляється, там зробили, бачите, ось такий шток. І добриво буде подаватися більш рівномірно. Це дуже добре, до речі.
Це у нас картоплесаджалка «Кентавр» для важких мотоблоків з бункером для подачі добрива. Єдине, що я не пам'ятаю, як вона сама модель називається, я не запам'ятовував, але якщо що, я зроблю, якщо пригадаю, на неї посилання в описі до відео на той магазин, де я купував, бо я її купував в тому магазині, де і мотоблок, це Ромб. Тому, якщо комусь буде цікаво, то ось, будь ласка, можете дивитися. Техніка, яка потенційно нам дає дуже багато варіантів. Але я сподіваюся, ми разом з вами ці варіанти побачимо. Все, мабуть, якщо у вас є якісь зауваження, бо я не знаю зараз, що казати, треба вже тестувати на практиці. Якщо у вас є якийсь досвід, поради, зауваження, то, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, це мені буде дуже корисно і, можливо, буде корисно іншим глядачам. Можливо, щось я не врахував. Можливо, у вас є якась інформація, як краще налаштовувати саме глибину. На культивованому ґрунті це робити, як я зараз кажу, розумію, чи ні. То, ну, будь ласка, я на вас розраховую, в нас ще час є. Але зараз мені все подобається. Все подобається, я думаю, ми з вами подивимось, як воно все саджає і все буде в нас чудово, чудово працювати, і добриво буде одночасно подавати, і одночасно картоплю загортати. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. І пишіть, будь ласка, свої коментарі. Неважливо, чи знаєте ви про цю картоплесаджалку щось чи ні. Будь-яка ваша активність, будь-який ваш коментар – це найбільша підтримка мого каналу, тому що дозволяє йому розвиватися і просуватися в алгоритмах YouTube. Тому я на вас розраховую. Всім до побачення!